Стоматологи з усіх західних областей зібралися на Прикарпатті. Тут стартувала друга конференція Асоціації стоматологів України. На ній спеціалізовані підприємства представили останні технічні розробки та нові методики лікування. Відтак на ярмарці весь спектр тематичної продукції від сучасних стоматустановок до жартівливих сувенірів. Захід відвідали очільники місцевої медицини. Чиновники переконані, майбутнє за приватною стоматологією.
Я вважаю, що так, майбутнє, звичайно, за приватними стоматологами, як і в цілому світі. Стоматологія, в принципі, в Україні вже давно відпущена у вільне плавання. Це одна із перших ласточок приватної медицини, яка показала, що вона має право на існування. Величезні кошти вкладаються приватними інвесторами в розвиток стоматології, і тому десь звільняється і бюджет держави, і в такому плані від фінансування.
Подібної думки і самі стоматологи, однак визнають, владі потрібно зосередитись на профілактиці зубних захворювань. Та, на жаль, нині, кажуть лікарі, реформа медицини не приділяє серйозної уваги первинній стоматології.
В пілотних проектах практично не передбачені стоматологічні заклади на первинному рівні. І це теж впливає, тобто, якщо будуть відсутні стоматологічні кабінети в амбулаторіях, в фельдшерсько-акушерських пунктах і так далі, то це, звичайно, приведе до погіршення стану стоматологічного здоров'я населення.
Експерти приїхали не лише на тематичну виставку, паралельно в Івано-Франківську триває науково-практична конференція, в якій передбачені дві теми – дитяча стоматологія та новинки імплантування.